сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року ми знаходимося на сімнадцятому кілометрі автодороги Одеса-Рені, де трапилась дорожньо-транспортна пригода між автомобілем ЗАЗ та автомобілем Renault Duster. В автомобілі Renault Duster був водій та пасажир, в автомобілі ЗАЗ був лише водій. В результаті пригоди водій автомобіля ЗАЗ загинув на місці, водій автомобіля та пасажир Renault Duster доставлені до лікарні для надання допомоги. За попередньою інформацією, водій автомобіля ЗАЗ рухався з боку населеного пункту Петродолина і, входячи у поворот, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем Renault Duster. На місці перебувають поліціянти, які чекають на слідчу групу для розпочатку кримінального провадження, в рамках якого буде встановлено всі обставини дорожньо-транспортної пригоди та встановлено ступінь вини кожного з учасників пригоди. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.